Як обирати кведи для вашого ФОП? Необхідно розписати самому собі, якими видами діяльності ви будете займатись, і під кожну діяльність підібрати квед. Не завжди квед може описати вашу одну діяльність. Тобто, якщо у вас інтернет-магазин і ви там продаєте дитячі речі, то треба обрати квед інтернет-торгівля і те, що зв'язано з речами. Або якщо це також є косметика, то також додатково дитячі речі і, наприклад, ще якась косметика дитяча або не дитяча. Тоді підбираємо всі кведи. Тобто просто інтернет-торгівля для всіх товарів не підходить, треба додатково ще підібрати. Також пам'ятайте, що кведи можна змінювати, додавати і видаляти. Якщо вам потрібна допомога в підборці кведів, напишіть вашу діяльність. І також зверніть увагу, що в мене є плейліст, який називається «Кведи». Також є плейліст по першій, другій, третій групі ФОП і по іншим видам діяльності. Так що заходьте в профіль, передивляйтесь відео, вони корисні, вони вам допоможуть роз'яснити картину, якщо ви не все ще розумієте. Приходьте за консультаціями, підписуйтесь, розказуйте друзям і до зустрічі!